Привіт, друзі! Сьогодні ми вивчатимемо чарівну літеру Е. А допомагати у цьому нам буде руденький кіт. Ось він, махає лапкою. Привітаймося! Подивіться, що ми маємо тут. Це електричка, ельф, екскаватор. Давайте повторимо разом. Е. Електричка. Е. Ельф. Е. Екскаватор. Тепер давайте спробуємо написати літеру Е. Для цього ми використаємо ручку, олівець або ж різнокольорові фарби. Обирай сам. Починаймо! Ось так ми намалювали літеру Е. Чудова робота! Тепер, коли ми дізналися більше про літеру Е, давай подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Електричка, ельф, екскаватор, а ще маса цікавих слів. Е. Енергія. Е. Еверест. Е. Ехінацея. Це було дуже весело вивчати літеру Е разом з вами. Не забувайте практикувати письмо цієї літери, а також шукати інші слова, що починаються на Е. До зустрічі на наступних уроках!